Мене звати Софія Булісом. У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко, моя, не смуй, не журись, обертається земля. Посміхнись. Мамо, мамочко моя, не і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись, у моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, Обертається земля, ми з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, Обертається земля. Ми з тобою посміхнись. Мамо, мамочку. Вертається земля, ми з тобою посміхнись.